Вчиться класти камінь на практичному занятті учень першого курсу вищого професійного училища номер чотири Ярослав Хоманець. Хлопець хоче стати будівельником, до війни, каже, мав інші плани.
Війна вплинула на те, щоб я сюди поступив, щоб е, десь у будущому, надіюсь, що це буде скоро, що ми виграємо війну, то ворога виженемо з нашої території, відбудувати, допомагати Україну нашу.
чотириста двадцять учнів, так як і минулоріч, навчаються зараз у Хмельницькому вищому професійному училищі номер чотири. Розповідає про це його директор Сергій Михайлов. Тут, зокрема, готують за державним замовленням працівників для будівельної галузі.
Це мулярів, малярів, штукатурів, лицювальників, плиточників, монтажників гіпсокартонних конструкцій, монтажників систем утеплення будівель. Також готуємо столярів, будівельників. В основному у нас ну, державне замовлення, є професії державного замовлення і регіонального замовлення. Всі вони безкоштовні, учні отримують стипендію тисячу двісті п'ятдесят гривень.
Так навчає утеплювати будівлю майстер виробничого навчання Петро Кухар.
Чи плиту ми будемо кріпити отаким чином, от, щоб в нас, щоб шов з швом не совпадав. От, отак робити не можна.
Він розповідає учням другого курсу, як правильно нанести суміш та кріпити плиту.
Вони можуть у нас здобути додатково ще одну професію. Оце ці учні, вони е, маляри штукатури, лицювальники. Але вони хочуть навчитись чогось нового.
Зацікавило мене будівництво, тут можна заробити кошти, це завжди потрібно. І тим більше в цей час, під час війни, країну мають відбудовувати. І хто як не ми.
Не вистачає фахівців будівельних спеціальностей у Хмельницькому, розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня.
Війною, яка у нас
За його словами, причина у війні. Через неї теж менше стало робочих місць для цих спеціалістів. Сергій Черешня каже, в минулому році на будівельний напрямок було дев'ятсот вакансій, цьогоріч – шістсот.
бетоняр, каменщик, плиточники, штукатури. Тобто це люди, які виконували безпосередньо роботу. Галузь призупинилася, по суті, але будівництво все одно проходять. Але за, говорячи з роботодавцями, ми розуміємо, що ці вакансії вони закривають за рахунок тих людей, які були мобілізовані, призвані на військову службу, а робота має далі продовжуватись, тому і шукають.
Так, учні кладуть камінь в умовах, наближених до будівництва. Вони проходять курс мулярної справи, розповідає майстер виробничого навчання Петро Спірідов.
На даний момент ми вивчаємо професію муляра на протязі е, півтора року. От. Будемо мулярами, а потім вже будемо опановувати професію електрозварника.
Навчальний центр монтажників вікон планують зробити за гроші іноземців на Хмельниччині, розповідає Сергій Черешня. За його словами, роблять це через потребу в фахівцях будівельної галузі. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.